У Кропивницькому дві мобільні бригади соціально-психологічної підтримки надають допомогу жертвам насильства. Працюють з серпня. Це на плановий виклик їдуть психологиня та соціальна працівниця.
Телефон сто два виклик. Далі, якщо є сусіди, звернутися до сусідів про допомогу.
У жінки, до якої приїхали на виклик, конфлікт з прийомною матір'ю. Їй радять, де можна знайти житло. Жінка просить не показувати її обличчя.
Мені потрібна допомога оформити дітей, дитину меншу в садик, зі старшим я вже розібралась. Хоч куди-небудь, щоб я могла піти на роботу. У мене двоє дітей, одному тринадцять, второму год і вісім. Мама мені сказала, що я в неї украла продукти. Я визвала міліцію, так як вона почала нецензурною бранню кричати на всю хату, почала швиряти дітей.
Головна задача – допомогти жертві піти від кривдника і навчити жити самостійно, говорить психологиня Наталія Цумарєва.
Тихенько підштовхнути, допомогти їм вирватися із кола насилля. Чому людина потрапляє в це коло і не може вийти? По-перше, це економічні проблеми. Позбавитися від почуття сорому, тому що дуже складно про це взагалі говорити, тому що в Україні склалася така традиція не виносити сміття, як то кажуть, із хати.
Задля безпеки постраждалих від домашнього насильства їх обличчя просять не показувати.
Що ви бачите, скажімо так, в кінцевому варіанті, які там емоції, почуття?
Я бачу, що в кінці цієї роботи, як би можна так казати, я бачу себе впевненою, більш впевненою, незалежною. У мене дуже складна ситуація саме з чоловіком. В моїй ситуації, в моєму випадку, було, ну, я вважаю, декілька видів насильства. Це психологічно, це навіть трохи фізичне, погрози і не тільки погрози. Не таке, щоб взагалі там побиття, але виплески емоцій.
Кропивничанка Ірина говорить, її ображає чоловік. Після одного з таких випадків вона зателефонувала працівницям мобільної бригади.
Поганими словами обзивав. Бувало таке, що виганяв з дому. І я, я геть не мала надії, що мені хтось допоможе в цю тяжку хвилину. Було так, що я зверталася до відділу поліції, приїжджали хлопці, які мені допомогли його вгамувати.
Бригади супроводжують людей на всіх етапах від звернення до повного вирішення проблеми. Допомога безкоштовна.
Ми можемо знайти варіант тимчасового перебування, прихистку для людини, для постраждалої, яку ми туди можемо і доправити. Можемо працювати також з внутрішньо переміщеними особами. Війна – це взагалі насильство.
За три місяці бригади допомогли понад ста жінкам, двом чоловікам і підлітку. Олена Жакалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.